Шо, куда?
Так, доброго дня, друзі! Сьогодні вітаю всіх присутніх і дуже радію, що є люди, які хочуть гарно, оперативно працювати в компанії ел ер. Сьогодні ми розпочинаємо нашу рубрику, яка називається «Академія бізнесу». Заняття номер один. Як користуватись особистим кабінетом у компанії ел ер. Я думаю, що є е, наші партнери, які вже досконало цим користуються, але є партнери, які недавно в нашій команді, і тому потрібно навчитися, як користуватися своїм особистим кабінетом. Адже саме на офіційній, е, на офіційному сайті компанії ел ер для партнерів є абсолютно вся стопроцентна інформація по промо-компанії, по продукції, по цінах для партнерів, по спецпропозиціях, які є щомісяця, по спецпропозиціях, які є на рахунок тої чи іншої події, так як, наприклад, День матері або День весни. Отож, починаємо. Вітаю всіх з початком. Хочу також висловити подяку своєму сину Андрію Стефанчуку, який повністю виконував цей дизайн. Що ми сьогодні будемо розглядати? Перше, як зайти у свій особистий кабінет. Друге, як зробити замовлення. І третє, як оплатити замовлення. Так ось, е, дана версія підходить до телефонів. Е, я маю iPhone, тому будуть фотографії саме з iPhone, але на інші телефони також все одинаково діє. Є трішечки невелика різниця, коли люди роблять це на комп'ютері, але суть і основа така сама. Тому починаємо. І так, як зайти у свій особистий кабінет? Взагалі, щоб попасти на офіційний сайт ел ер, ми пишемо в будь-якому, чи в Гуглі, чи в інших браузерах, ми пишемо офіційний сайт ел ер українськими буквами. Нам вискакує ел ер Official Website ел ер Health and Beauty. Бачите на екрані. І е, звертаю вашу увагу, тому що саме з вискакує в інтернеті дуже багато різних сайтів, надзвичайно багато різних сайтів, адже кожен партнер може зробити свій сайт і користуватися ним. А нам потрібно попасти, курсором показую, три дабл ю ел ер world крапка ком і натискуємо на цей сайт. Це наш офіційний сайт, на який нам якраз і потрібно. Ми попадаємо на ось такий малюночок і натискаємо на три горизонтальні лінії в верхньому правому куточку. До речі, хто має можливість, може зразу йти за мною.
Є така можливість у вас? Будь ласка, напишіть мені в чаті цифру один, якщо хтось буде йти за мною так, як я зараз веду цим шляхом до свого особистого кабінету. Напишіть мені в чаті, я буду бачити, хто також іде, а хто просто слухає. Перший, другий крок зрозумілий. Три горизонтальні лінії, і ми попадаємо на ось такий малюнок. Тут ми маємо домашня сторінка, вхід, приєднайся до нас, про ел ер плюс, комунікація плюс, тобто ми маємо різні е, рычаги для того, щоб їх натиснути. Але натискуємо ми на вхід. Це для тих, в кого налаштований телефон на українську мову. Якщо ж тут йде е, англійська мова, то буде інше слово – логін. Але все рівно друге по номеру ми його натискуємо. Вхід. Натиснули. Наступний слайд, ми попадаємо на ось такі різні віконечка. Таких віконечок є, напевно, більше шести, дев'ять. Але нам потрібно саме на My ел ер World, там, де намальований глобус. Натискаємо саме туди. І отримуємо вхід для партнера. Маємо два віконечка. І так, у перше віконечко записуємо партнерський номер, наприклад, ю ей нуль один нуль п'ять сімдесят п'ятдесят п'ять. На, записали свій партнерський номер. Кожен партнер знає свій партнерський номер. І новачок також знає, що саме за цим партнерським номером він працює в компанії ел ер. Перше віконечко записали номер партнерський, причому без пробілів. Між ю а і цифрами ніяких пробілів немає. Ну і, звичайно, попереджую, якщо ви натиснете хоча б якусь одну цифру не ту, то ви не попадете у свій особистий кабінет. Друге віконечко. Записуємо пароль входу в особистий кабінет. Коли партнер тільки зареєстрований, компанія йому дає чотири цифри. Тоді вводите цих чотири цифри і змінюєте свій партнер, свій пароль. Чому? Тому що ваш пароль знає вся система компанії ел ер Health and Beauty Україна. А особистий кабінет – це є особисті речі, особисті ваші дії в бізнесі ел ер. Тому пароль потрібно обов'язково змінити. Змінюємо ми пароль і тоді натискуємо «Увійти». Бачимо всі морської хвилі плашечка, такого ж кольору, як і весь сайт ел ер.
Натискуємо «Увійти». І я вас вітаю, ви зайшли в свій особистий кабінет. Це сама головна сторінка вашого особистого кабінету. І як бачите, попавши саме сюди, у вас є можливість зареєструвати нового партнера, оплатити замовлення і зробити замовлення. І так, перше завдання, як зайти у свій особистий кабінет, ми виконали. Переходимо тепер до другого. Як зробити замовлення? Щоб зробити замовлення, нам потрібно зробити перший крок. Це, бачите на екрані, стрілочкою обведено і показано кошик і фіолетова плашечка зі словом «перейти». Натискуємо саме сюди і попадаємо ми на шлях переходу, щоб зробити замовлення. Багато сайтів, багато магазинів онлайн, в них трішки по-іншому, тому що ти зайшов, спочатку вибрав товар, а тоді завершуєш свої дії. Тут у нас навпаки, ми спочатку оформлення виконуємо свого замовлення, а тоді саме замовлення. Тому, коли вас запитують, чи продовжити, ви натискуєте один раз продовжуєте, крок другий і крок третій знову ж продовжуєте, тому що вас питаються за доставку. Так буде доставка на поштове відділення. І ми продовжуємо. Натиснувши ці кроки, попадаємо на вибір продукції компанії ел ер. Ну, це, по суті, сама цікава сторінка, тому що хто вперше заходить на свій, у свій особистий кабінет, на офіційний сайт компанії ел ер, то він може тут абсолютно помаршрутувати, поподорожувати і познайомитися з усією продукцією компанії ел ер. Причому є два шляхи того, як зайти на і подивитись на те, що нам пропонує компанія. Є, як ви бачите, кольорові віконечка, на які ви натискаєте і попадаєте саме на ту групу товарів. І також ви бачите з лівого боку перелік. Це те саме, абсолютно одинаково відповідає цим віконечкам. Тут можете скористатися, натиснувши і попавши на цю дату продукції, і тут. Ну, наприклад, спецпропозиції. В спецпропозиціях саме тут в нас подано всі спецпропозиції поточного місяця, наприклад, травня. В нас Тут абсолютно все-все-все, що цікавить. І парфуми, і харчові добавки, і засоби для догляду за тілом. Абсолютно все. І навіть брендова продукція. Там ви можете закупити собі пляшечки, дозатори, нашу брендову сумку компанії ел ер і рюкзак компанії ел ер, і навіть блокноти теж брендовані компанією ел ер. Дуже цікава сторіночка. Бажаю переглянути, бажаю вивчити те, що нам пропонується, тому що всі актуальні поточні ціни для партнерів саме тут. Після цього, наприклад, якщо ми натиснули на спецпропозиції, в нас на сьогоднішній день є отаких три вибори. Перше, це ті спецпропозиції, які є в поточному місяці травні. Це один вид. Другий спец...
Ірина, Наталя зараз в прямому ефірі.
спецпро... Будь ласочка, виключіть, Галинка, виключіть свій мікрофончик. Другий вид спецпропозицій – це до Дня матері. І зауважую, що ще тільки сьогодні можна замовити ті продукції, яку компанія нам дає можливість по дуже чудових знижках, майже тридцять відсотків купити до Дня матері. На жаль, Women Phyto вже розібрали, шампунь для відновлення волоссячка теж розібрали, а не шампунь, а від... кондиціонер, а шампунь ще по сто сімдесят п'ять гривень є, тому замовляйте. Сьогодні останній день зробити такі замовлення. Ну і з вчорашнього дня почали діяти нові дуже чудові спецпропозиції. Ми про них поговоримо у нашому наступному відео, наступній відеозустрічі. Це по нашій продукції Figu Active. Дуже класні пропозиції, ще краще, ніж були, коли ми починали купляти Figu Active. Так ось, вибираємо. І, наприклад, от ми зайшли спецпропозиції до Дня матері. Бачимо вибір продукції, вибираємо і натискаємо саме отут на кошик. Якщо, наприклад, є по спецпропозиціях е, три предмети і пише набір з трьох, то це означає, що тут має бути цифра один, і коли ви натискаєте на кошик, то ви отримаєте набір, один набір з трьох одиниць. Якщо буде два набори, то це вже шість. Тому будьте уважні, щоб не помилитися. І натискаєте на кошечок. Коли ви вибрали всю продукцію, то попадаємо ми, вибрали ми продукцію, тепер нам треба подивитися, а що ж ми вибрали? І підсумувати, чи підходить нам це замовлення, чи ми хочемо щось додати, чи ми щось хочемо відняти, чи нам потрібно до певної суми своє замовлення дібрати. Ми натискаємо на оцей пакетик з позначкою ел ер. Після того, як ми натиснули цей пакетик, ми отримаємо ось такий вигляд. Перелік тої продукції, яку ми вибрали собі. Прошу звернути увагу, що тут треба дивитися на оцю позначку всього. Тільки ця ціна буде відповідати вашому вибору. Тому що в першій ціні, перша ціна, перша темно така сіра антрацитова смужка, вона має суму без Пе Де Ве. Це сума, яка потрібна для німців. Для українців потрібна повністю сума, тому що, ви знаєте, з усього, що люди в Україні вибирають, вони ще додатково сплачують двадцять відсотків Пе Де Ве. Так ось наша ціна – це оця всього. Після того, як ви перевірили список продукції, подивилися, які Ес Пе за цю продукцію, подивилися, яка сума, відрегулювали суму, ми переходимо до «Завершити замовлення». Звертаю вашу увагу, що саме тут ви також можете побачити Ес Пе, адже від того, яке Ес Пе в замовленні, буде залежати ваша знижка на наступне замовлення. Натискаємо «Завершити замовлення» і отримуємо ось таку форму. Тут ми ще раз перевіряємо, тут ми дивимося доставку, тому що доставка – це теж дуже важлива справа. Адже якщо ваше замовлення до двох з половиною тисяч гривень, то доставка, за доставку доведеться оплачувати. Якщо замовлення від двох з половиною до п'яти тисяч гривень, то е, компанія Новій пошті сплачує сама, для вас ця доставка буде безкоштовною. А якщо замовлення п'ять тисяч гривень і вище, то тоді доставка вам може бути е, кур'єром. Кур'єр приносить вам на ту адресу, яку ви зазначаєте. І скажу з досвіду, що це дуже зручно, тому що я всі замовлення роблю з доставкою кур'єром. По-перше, не потрібно фізично нести, а по-друге, не потрібно слідкувати за смс-ками в телефоні, коли нова пошта вам прийшле, що ось ваше замовлення вже є. Тому що кур'єр дзвонить до вас, і, повірте, дзвінка від нової пошти пропустити практично неможливо. І, як бачите, стрілочкою позначено поставити пташку, вас запитують про умови, ви погоджуєтеся так, І наступне, ви відправляєте своє замовлення. Відправити замовлення. Тільки тоді, коли написано «Дякуємо за ваше замовлення», ваше замовлення завершене. Тому що якщо ви не отримаєте ось такої форми, то це означає, що ви в кошик продукцію закинули, але відправити це замовлення забули. І тоді люди дзвонять на контакт-центр, питаються за своє замовлення, а його немає. Що в такому випадку треба робити? В такому випадку або ви повторно робите замовлення, ще раз проходите весь цей шлях, або просто в ручному режимі просите менеджера в контакт-центрі компанії ел ер зробити вам замовлення. Так що ось так, друзі. Як зробити замовлення, я думаю, що ми вже знаємо. Скажіть, будь ласка, чи є в когось якісь питання на цей рахунок? Якщо всім все зрозуміло, то, будь ласка, в чаті поставте десяточку. Прошу підключитися, якщо маємо запитання. Повірте, в нас не тільки усне викладання, у нас, так, Наталі все зрозуміло, вона десяточку поставила. Дякую, Наталя, молодець. Кому ще все зрозуміло? А у кого є питання? Або пишіть десятку, або включайте мікрофон і задавайте ваше запитання. Адже в нас не просто лекційний курс, у нас практичне заняття. Якщо комусь щось не зрозуміло, я готова відповідати. Так, я так розумію, що всім все стало зрозуміло. Йдемо тоді до другого нашого завдання. Друге наше завдання – це як оплатити наше замовлення. І так, для того, щоб наше замовлення оплатити, нам потрібно повернутися на головну сторінку своєї особистої сторіночки. Впізнали? Всі впізнали сторінку свою? Бачимо. І бачите, там є написано «Оплата банківською карткою». Натискаємо на цей, на цю плашку і попадаємо ми на ось таку форму. Цю форму потрібно заповнити. Номер партнера, записуєте свій номер, номер замовлення, записуєте свій номер замовлення. Де ми беремо номер замовлення? Є два шляхи, як нам знати номер замовлення. Перший – це дзвоните на контакт-центр і кажете: мій партнерський номер такий-то, такий-то. Вас перепитують, чи дійсно ви Наталя Віталіївна. Я кажу так. Тоді питають, які у вас питання? Я кажу, я зробила замовлення, прошу дати номер замовлення. І мені диктують номер замовлення, мені диктують е, суму замовлення і мені диктують кількість С П мого замовлення. Другий варіант, де взяти номер замовлення і всі дані потрібні для того, щоб заповнити цю форму, заходьте на свій емейл, на свою поштову скриньку, яку ви вказали при реєстрації з компанією Л Р. Там вам обов'язково буде надісланий акт вашого замовлення, з якого ви візьмете і номер замовлення, і суму для оплати, і кількість С П. В цьому замовленні ви побачите, яка у вас знижка, адже вона автоматично віднімається від суми оплати, якщо у вас така знижка є. Наголошую, що знижки є в тих людей, які працюють з компанією Л Р як фізичні підприємці, фізичні особи-підприємці, раз. Друге, це в тих людей, які виконують певні умови. Сама перша і проста необхідна умова для того, щоб мати гроші на своєму кабінеті, це замовлення робити більше, ніж на двісті п'ятдесят С П. Якщо замовлення менше, ніж двісті п'ятдесят С П, коштів немає. Пам'ятаєте, двісті п'ятдесят С П – це три відсотки від товарообороту вашого, вашої команди. п'ятсот С П – це шість відсотків від товарообороту. тисяча С П – це дев'ять відсотків від товарообороту. Під товарооборотом це розуміємо ми наше замовлення і нашої команди, які, яка є під нами. одинадцять відсотків – це дві тисячі С П, і вже починаючи з чотирьох тисяч С П, компанія нараховує нам п'ять тисяч гривень винагороди, якщо ви виходите на ранг перший молодшого менеджера кар'єрного шляху компанії Л Р. Бажаю всім мати винагороди, бажаю всім робити такі е, ранги, які ви плануєте на початку місяця. А ми продовжуємо. Так ось, заповнюємо. Тут ми маємо форму пусту, і тут ми маємо форму заповнену. Я думаю, що всім зрозуміло на цьому етапі, як оплачуємо ми замовлення. Якщо зрозуміло, будь ласка, поставте цифру в чаті сто. Буду вам вдячна. А ми продовжуємо.
Після того, як ми заповнили першу форму, нам е, і натиснули на «Оплатити», нам викидає ось така форма. Вона нам потрібна для того, щоб ми ще раз перевірили наше замовлення, нашу оплату, наші дані. Так ось, обов'язково перевіряйте номер партнера, тому що якщо хоча б одна цифра буде відрізнятися від вашого номера партнерського, то гроші підуть на той інший партнерський номер. Це не катастрофічно, воно поправляється, але забирає час. Тому що вам після того, якщо ви перевірили і у вас не той номер, ви його виправляєте. Взагалі, якщо ви не перевірили і зробили оплату, і ваші гроші пішли на інший партнерський номер, ви зразу ж телефонуйте в контакт-центр і говоріть про це питання. Вас з'єднають з бухгалтерією і там переведуть ваші гроші з чужого партнерського номера на ваш. Бажаю робити все правильно. Так ось, перевірили ми суму до оплати, номер замовлення, свій партнерський номер і заповнюємо все далі. Переходимо до того, що нам треба ввести ще інші дані. Значить, хто робить перший раз е, оплату, то обов'язково заповнюйте поле для отримання листа з підтвердженням платежу. І маєте ввести тут свій емейл. Зрозуміло, що якщо в людини є декілька електронних скриньок, то вводите сюди ту скриньку, якою ви найчастіше користуєтеся. Тому що тільки ви зробите оплату, зразу вам портмоне надішле ваш акт оплати. Я завжди роблю скрін цієї оплати і завжди його зберігаю, тому що на всякий випадок потрібно завжди мати документ, який затверджує, що ви цю оплату провели. Далі ми заповнюємо дані картки. Номер картки, місяць і рік, по який ця карта є активною, і сі ві ві. Він є, це три цифри, які на звороті кожної банківської карточки. Після цього натискаємо «Оплатити». Я тут ввела і замалювала дані карточки, тому що вони конкретно нікому не, ну, вам не потрібні, але як приклад показала, як це робити.
Дальше. Дальше вас будуть запитувати. У мене Приват двадцять чотири, хтось має карточки інших банків, але який би це банк не був, вас обов'язково додатково перепитають. Портмоне запитує оплату, таку-то суму. І ви підтверджуєте цю оплату. Той, хто підтвердив цю оплату, той в того портмоне далі е, проводить цю операцію. Е, після того, як ви підтвердили, вам е, на, в телефоні надійде ось така, ось такий малюночок. Тобто, в мене, я просто багато роблю замовлень, і в мене автоматом воно приходить, далі прокручує, я далі переходжу на сайт, там, де в мене є ел ер, завершую замовлення, і мені надсилається підтвердження у вигляді ес ем ес на мій емейл про те, що гроші з моєї карточки знято компанією, і на мій емейл також приходить акт виконання мого замовлення, який я скріню. І, відповідно, вам також раджу це робити. Так, ось така в нас теорія. А зараз хочу запитатися, чи всім все зрозуміло. Друзі, включайте свої мікрофончики і, будь ласка, запитуйте, чи всім зрозуміло, як оплатити замовлення. Будь ласка. Так. Напишіть, будь ласочка, п'ятірку, якщо всім все зрозуміло. Якщо комусь щось не зрозуміло, то я готова пояснити. Якщо хтось потребує індивідуального пояснення, то, будь ласка, телефонуйте, я вам після вебінару все розповім. Так. А я ще раз хочу привітати усіх з Днем Матері і побажати, щоб вам легко робилося замовлення, щоб кошти для оплати цих замовлень приходили в ваше життя також дуже легко. І всім гарного недільного дня. До побачення. Дякую за те, що ми були разом.
Так, Наталя щось хоче сказати, але прошу, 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 прошу включити мікрофон. Ельвіра є, Яринка.
Я передзвоню.
Добре, Наталя передзвонить, зрозуміло.
Перетелефоную.
Наталя буде передзванювати. Так, всі все зрозуміло, будемо пробувати. Прекрасно, Галинка, чудово. Чудово, я тоді вас е, передаю вам ще раз вітання, передаю, щоб ваш сьогоднішній день, е, дорогі жінки, вдався, щоб ваші діти вас тішили. І скажу, що всіх люблю і з понеділка чекаю до роботи. Щасливо!